Друзі, перші про головне, поїхали. Ветерани вимагають гідного поховання РУСІНОВА та вимагають нарешті віддати його тіло і відпустити синів на похорон. Синів, які вже заявили, що доб'ються справедливості. Морг оточено пам'яті Сергія РУСІНОВА. Ветерани Січі Корсуня стали на захист побратимів. Сергій Русінов – ветеран, українець, батько, людина з чіткою проукраїнською позицією, яку знали як принципову і незручну для системи. У публічному просторі з'являється все більше дописів і свідчень людей, які знали Сергія особисто. Це не є доказовими чи правовими оцінками, однак це суспільні сигнали, які не можуть залишатися без уваги.
Депутат Сторожук і раніше проявляв неповагу до військових. Як ми можемо побачити по останній ситуації з Сергієм Русіновим, для нього що військовий, що звичайний громадянин, різниці ніякої немає. Ще під час нашого з ним конфлікту, коли він перешкоджав нашій підприємницькій діяльності, він обзивав військових чортами.
Оцей чорт. 2,5 годи відвоював медиком в
Про що я ще тоді заявляв військовій спілці в місті Корсуні про цей інцидент і що можу надати доказ, тому що на той момент я ще не знімав ці відео, і він не знав, що його знімає камера відеоспостереження, на якій присутній звук. Ось така ситуація на сьогоднішній день склалась. Багато з вас мені потакали тим, що я виїхав за кордон і звідсюди веду свою боротьбу проти цього бандитського депутата. Але я просто не хочу бути Сергієм Русіновим. І ще тоді я розумів, на що здатна ця людина, коли він погрожував моїм батькам, мені і моїй дівчині. Ось якось так складається ситуація з цим депутатом у славнозвісному місті Корсунь, де ніхто і ніщо не може перешкоджати його противоправній діяльності. І на сьогоднішній день що ми маємо? Ми маємо 5 невинних людей, які загинули, на мою думку, із-за цього депутата.
Друзі, роблю ще одну спробу записати стрім, вже не знаю, що робити, перезавантажував телефон, але ж дивна річ, і хочу з вами цим поділитися. Ну, попереду там колона наша, позаду ще більш колона йде. Ми їдемо по центру Черкас. Їдемо, незважаючи на світлофори, жодного поліцейського. Ну, взагалі потікали з міста, таке враження, що ну, Черкаси існують без поліції. І це підтвердження моїх слів про те, що система, кримінальна система, система дрищів боїться нас, ветеранів. От ми, бачите, їдемо на червоне світло. Нікого нема, а по закону, якщо є така колона і вона пересувається по місту, її має супроводжувати наряд поліції, як спереду, так і ззаду. Нікого нема. Оце ми дожилися з вами, друзі.
Оце ми дожилися до ручки. Нас нема кому захищати. Тільки є ті, ну, хто нас грабує, хто нас обкрадає. І зараз от ми їдемо, шаман розповідає історію з Херсону у 22-му році, хто перші здали Україну. Херсон, побіг, менти. Я кажу, як мешканець Донбасу в 14-му році, хто здав Донбас? Менти. І зараз оці менти нам намагаються розповісти, як нам жити, як правильно жити і що робити.
У цих обговореннях також згадується історія з депутатом Віталієм Сторожуком, де офіційна версія подій викликає запитання у громадськості. Саме тому суспільство має законне право вимагати відкритого та незалежного розслідування, а не замовчування. Військовий Сергій Головко пише наступне: вже кілька днів змушений спостерігати інформаційний бруд, який ллється навколо трагедії на Черкащині, внаслідок якої загинули четверо працівників поліції. Та наш побратим, ветеран російсько-української війни Сергій Русінов, друг Шаман. Те, що сьогодні публікується в окремих ЗМІ та офіційних ресурсах, це не інформування суспільства, це зневага, цинізм і відверте поплюження імені загиблого ветерана. У більшості публікацій Сергій Русінов взагалі не згадується як ветеран війни, людина, яка пройшла фронт і захищала державу. Зі зброєю в руках для частини медіа раптом стала лише злочинцем, вбивцею, кілером, без суду, без вироку, без жодного сорому. Нагадую, в Україні винуватість людини визначає суд, не прес-служба, не заголовок новини, не допис у соцмережах. Особливий цинізм демонструють окремі заяви та публікації з боку правоохоронних органів, де ще до завершення будь-якого розслідування людину фактично призначили винною. Ми, ветерани Черкащини, вимагаємо припинити поплюжити ім'я ветерана, який загинув у цій трагедії, який зі зброєю в руках захищав в окопах наші дупи. Замість навішування ярликів суспільство має почути відповіді на ключові питання: хто ухвалював рішення щодо способу затримання, хто віддав наказ, який завідомо вів до ескалації, чому були проігноровані альтернативні несилові механізми, і хто нестиме за це персональну відповідальність. Окремо звертаємо увагу на інформацію про нібито виявлені наркотичні речовини. Це верх у нашої правоохоронної системи, цим самим вона ще глибше себе зариває в л. Тому що кожна людина, яка була знайома з Сергієм, підтвердить, що він і на дух не переносив наркотики та людей, які їх вживають. Також звучать заяви, що нібито планувався діалог із залученням ветеранів, але вони банально не встигли приїхати. Це виглядає як відверте знущання зі здорового глузду. Ви взагалі себе чуєте, діалог не починають після силової фази. Його або ведуть до цього, або не ведуть взагалі. Ця трагедія не випадковість. По-перше, це прямий наслідок провальної та безглуздої ветеранської політики держави, де роками імітується турбота, створюється картинка, імітація бурної діяльності, але системної роботи з ветеранами немає. По-друге, це наслідок управлінських рішень, ухвалених без розуміння. Хто такий ветеран і як працювати з людьми, що пройшли війну? Якби була мета вирішити ситуацію без крові, можливостей було достатньо, виклик повісткою, попередня комунікація, робота через знайомого дільничного, залучення ветеранської спільноти як посередників, але було обрано силовий сценарій. Сьогодні неприпустимо перекладати всю відповідальність на людину, яка загинула і вже не може сказати свою версію подій. Ветеранська спільнота Черкащини вимагає негайного звільнення з посади та понесення найжорсткішого покарання начальника ГУНП в Черкаській області Олега Гудими, чиї безглузді та необдумані, чи навпаки гарно обдумані накази призвели до цієї трагедії, повного неупередженого та публічного розслідування в найкоротший термін всіх обставин трагедії, негайного, детального, неупередженого та публічного розслідування діяльності депутата Корсунської міської ради Віталія Сторожук та його поплічників. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.